Я бачу, ви ходите в темному одязі, так?
Так.
А користуєтесь світловідбиваючими елементами?
Вечором тільки коли йду після роботи, телефоном на дорозі свічу, щоб машини мене бачили, а так світловідбиваючими елементами не користуюсь.
Ви ж знаєте, що це міри особистої безпеки, так?
Так.
І не потрібно ними нехтувати. У нас життя одне, і людське життя – це найвища цінність на Україні.
Так, взагалі так.
І ми хочемо вам подарувати одну світлу стрічку.
Дякую вам.
Надіну.
<laughs> Потрібно одягати на тіло, на суглоби, на руки, на ніжки. Можете одягати з двох сторін, і ви будете видимими для всіх учасників дорожнього руху.
Дякую.
Разом з працівниками патрульної поліції Бориспільщини ми вийшли на вулицю, аби поспілкуватися з містянами про їхню безпеку на дорозі у вечірній час. Адже через постійні ракетні атаки Російської Федерації на електромережі нашої країни вуличного освітлення в Борисполі немає вже більше 2 місяців. Крім того, через відключення світла у темну пору доби інколи не працюють і світлофори, що створює хаос на дорозі та додає нових викликів для усіх учасників дорожнього руху. В найбільшій небезпеці у вечірній час, звичайно ж, пішоходи, говорить старша інспекторка групи зв'язків з громадськістю патрульної поліції Борисполя Алла Благодир.
Згідно правил дорожнього руху пункту 4.4 пішоходи повинні виділяти себе світловідбиваючими елементами, рухатися по проїзній частині дорозі або по тротуару зі світловідбиваючими елементами. Це може бути різного виду жилети, флікери, брелоки, наліпки.
Поліціянти зауважують, що людину в темному одязі водії починають помічати за 10-18 метрів, що є недостатнім для швидкого гальмування та уникнення ДТП. Адже на сухому асфальті гальмівний шлях автомобіля, що рухається зі швидкістю 60 км на годину, перевищує 20 метрів. Якщо ж пішохід рухається у світлому одязі, білому або жовтому, то дистанція видимості збільшується до 55 метрів. У разі використання світловідбивачів видимість збільшується до 130 метрів. Отож, такі аксесуари вбережуть ваше життя і ще й гроші, оскільки за неносіння світловідбивних елементів передбачене покарання.
За це передбачено постанова, в якій вказується або попередження, або штраф 51 гривня. Це стаття 127 Кодексу України про адмінправопорушення.
Наразі різновид світловідбиваючих елементів величезний, і ви можете обрати щось зручне для себе, говорить Олег Романов, власник магазину, де можна придбати флікери. Вже декілька років реалізує у себе в магазині світловідбиваючі стрічки. Проте говорить, що тільки цієї зими на них з'явився попит.
І ми почали з найпростішого, ми купили ось такі наклеєчки.
Вони виявилися ну, гарними по світловідбивним таким характеристикам, але вони досить такі вредні, вони не сильно гарно клеяться на одяг. Вони клеяться на пластик, вони клеяться на якусь клійоночку, на плащовочку, щось таке. От, в принципі, ціна їх 20 гривень за 4 наклейки. Потім ми закупили ось такі флікери. От, вони як лінієчка можуть теж використовуватись, тобто 21 сантиметр. Всередині метал і зверху пластик, щоб не поранитися з такою світловідбивною штукою. По світловідбивним характеристикам вони непогані в залежності від кольору. Вони досить зручні, щоб його там повісити, але якщо ти їх повісиш 2-3 штучки, то, я думаю, сильно видно тебе не буде. Тобто це як додатковий елемент, можна їх на коляску вішати, можна там на руку як браслет повісити. І найкраще, що ми обрали, на чому ми зупинилися і будемо рекомендувати клієнтам своїм, і ми закупили пробну партію ось таких ось нарукавничків, мабуть. Так, вони йдуть з резиночкою, і ми ввечері зняли відео, буквально 3-4 дні тому, коли було зовсім темно, включили вспишку на телефоні, і я побачив, що вони відпрацьовують просто на всі 100. Вони не дуже дешеві, вони, ну, стікери 35 гривень, ці флікери, а ця штука, вона коштує 70 гривень.
У безпеці мають бути всі учасники дорожнього руху, від найменших до найстарших. А оскільки багато дітей нашої громади навчається в другу, а то й в третю зміну, і коли вже зовсім темно на дворі, вони повертаються додому. Отож, влада міста вирішила подбати про безпеку на дорозі учнів навчальних закладів громади.
У нашій роботі, вчительській та, мабуть, і взагалі у міській владі пріоритетними є збереження життя і здоров'я дітей. І тому обговорювалися і на освітянській комісії, і у міській раді на комісіях, говорили про те, що потрібно закупити такі світловідбивні елементи. І ось ініціатива міського голови, ініціатива заступника міського голови Людмили Григорівни Бистрої, Тетяни Володимирівни Павленко, що разом це було обговорено для того, щоб можна було якось допомогти батькам закупити ці світловідбивні елементи. І в міській раді було так ініційовано зробити це за кошти місцевого бюджету.
Отже, управління освіти і науки закупило 3710 світловідбивних стрічок на суму 129 850 гривень. За словами начальниці управління Тетяни Павленко, їх переважно видаватимуть соціально незахищеним дітям, які навчаються в другій половині дня.
Ми працюємо з нашими директорами, з нашими вчителями, класними керівниками.
Вони в школах зараз дуже проводять дуже багато цікавих моментів. Вони здають макулатуру і на цю макулатуру купують ці світловідбивні елементи. І я звертаюся до батьків, до родичів дітей, які ходять в нас по місту, і щоб і не тільки діти носили такі світловідбивні елементи, а щоб і дорослі, які йдуть поруч з дітьми, мали на собі такі елементи. Тому що коли ми в темну пору доби рухаємося машиною, транспортом, і ніде світла немає, досить важко побачити пішохода, чи то дитина, чи то дорослий.
Крім того, адміністрації навчальних закладів самотужки піклуються про своїх учнів. Зокрема, під час участі ліцею «Патріот» у міжнародній акції «Крила слова мають силу» організатори з Польщі надали бориспільцям помаранчеві флікери та брелоки. До речі, сріблясті, помаранчеві та червоні кольори флікерів найкраще видно у темряві.
Я в руках зараз тримаю такі флікери, світловідбиваючі елементи або світлоповертаючі елементи, які дуже зараз наразі актуальні. Чому актуальні? Тому що одна із головних завдань у школі – це зберегти життя дітей. Так? І якщо ми знаємо наші проблеми зараз зі світлом, часто відключають, а діти змушені ходити і ввечері, наприклад, і на якісь гуртки, і на курси, а це необхідно дітям для спілкування, то вони повинні бути в полі зору водія, скажімо так. А якщо темно, то дитину не видно. І от такі елементи вони повинні бути на одязі в дитини.
Отже, для того, щоб пішоходу було безпечно перебувати на вулиці у темну пору доби, треба надавати перевагу світлому яскравому одягу, обов'язково використовувати світловідбивні елементи – флікери, брелоки, пов'язки чи жилети. Також треба бути дуже уважним на дорозі, переходити проїжджу частину у встановлених місцях, підсвічувати дорогу ліхтариком та перш ніж іти, переконатися, що водій вас побачив. Відмовитися від використання навушників на вулиці, не відволікатися на телефон, користуватися тротуаром, де це можливо, а також навчити дітей безпечній поведінці на дорозі. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».